Шийку кореневу заглиблюємо на п'ять-сім сантиметрів десь, не лишаємо її на поверхні. Готуємо посадкову яму, я саджаю в липні. Влітом дуже погано приживаються всі рослини, тому тут треба бути уважним. Не саджати в спеку, ввечері саджати. Добре пролито. У нас вчора була дуже сильна злива, то у мене і так добре пролита. За тиждень я підготувала посадкову яму, на дно дала перегній коров'ячий, потім присипала землею, щоб не було контакту коренів, щоб не попалити корені. Перемішала землю з піском і суперфосфатом, і так у мене стояло тиждень. Тепер я роблю всередині таку горку, такий бугорочок робимо, щоб розмістити на ньому отак коріння. Це робиться для того, просто, щоб, по-перше, все було землею просипано, щоб не було ну, таких пустот повітряних. І у вас так вона одразу добре ляже на, на цей бугорочок. Потім я ще добре пролью. Просипали, втоптали. Мені важливо, щоб цей рік добре вкоренилося. Мені треба, я не розраховую, що перший рік посадки у мене тут будуть якісь супер вже квіти, на арку плестися. Треба розраховувати головне, треба робити всі зусилля вкласти на те, щоб троянда гарно вкорінилася.